Окей, НУШ представляє. Ваша безпека залежить від вас. І прямо зараз разом з освітнім каналом Окей НУШ ми з'ясуємо, як запобігти сонячному або тепловому удару та як швидко допомогти в цій ситуації. Для безпеки пий багато води, носи головний убір, частіше перебувай в тіні. Правила безпечної поведінки влітку – це зона твоєї відповідальності. Запам'ятай, як швидко допомогти при сонячних та теплових ударах. Обов'язково треба перейти в тінь або в прохолодне приміщення. Треба зняти зайвий одяг. Будь-яким способом охолодити тіло. Можна застосувати потік холодного повітря, обтирання холодом, прохолодний душ чи ванну. Також можна вкритися простирадлом. Обов'язково треба випити води. Вода не повинна бути холодною і солодкою. При задишці, при проблемі з серцебиттям негайно викликай швидку допомогу.
Увага, увага! І дорослі, і малята. Прошу вас запам'ятати. Вода повинна бути не надто холодною і не солодкою. Телефон 103 – це номер швидкої медичної допомоги. Дзвінок безкоштовний. Правила запам'ятали? До безпечного відпочинку готові! Вподобання і підписка обов'язкові. Дякуємо за перегляд. На все добре. Нехай щастить. Па-па!